Всім привіт! Зараз я вам покажу, як знайти наш додаток. Ось відкриваємо, заходимо на iPhone в App Store або на Android в Play Market. В пошук. В пошуку ми пишемо Сантехнік крапочка мах, типа Max. Окей. Ось ми його знаходимо. Завантажуємо. У мене він завантажений, тому просто відкриваємо. І все. Ось. У нас ідуть категорії. Вибираєте, хочете по категоріях, хочете просто прогортуєте. І різні товарні позиції. Ви відкриваєте будь-що, наприклад, ось дзеркало. Тут є фото. Буває, навіть докладаємо відео, ось як в даному випадку. Всі характеристики, коментарі замовляєте. Часто в нас є знижечки, наприклад, зараз дзеркало зі знижкою мінус десять відсотків. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, замовляйте, все підскажемо.